Десять питань! Десять! Десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Всім привіт, це Олександр Каменський і це десять футбольних питань до мене.
Як тебе називають в команді?
Або Саня,
Ну що, Саньок, підеш з нами на кохве?
або камінь. Буває і камінчик.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Мабуть, це Олександрія. Добре грає на м'ячі, добре переходить з оборони в атаку, і в них швидкісні гравці.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Ла Лігу, мабуть, бо там відкритий футбол, команди не закриваються і завжди грають на атаку.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Це, мабуть, Рональдіньо, завжди подобалася його гра, як він, так сказати, робив Джого Боніту. Я хотів би з ним повечеряти.
Який улюблений спортивний бренд?
Скідан.
Це просто вражає.
Яка улюблена заборонена їжа?
Це шаурма. Полюбляю її їсти.
Сам готуєш?
Ні. Покупаю.
На що витратив перші зароблені гроші?
Я витратив на бутси, бо в мене вже були такі старенькі, і я купив нові бутси.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Прошу пас, просто пас-пас, є, є.
Форма якого клубу була першою в житті?
У мене була футбольна перша форма, це Челсі. Там була моя фамілія. Я в неї завжди ходив на тренування.
Nice.
За що любиш футбол? А що дратує?
Люблю за емоції, які він дає футбол, за перемоги, коли ти перемагаєш, ти радуєшся. А що дратує, мабуть, поразки програвати. От за це, за те, що я не, не люблю футбол.
А за те, що шаурму не можна їсти.
<laughs> Це також.
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань!